Стати причиною блиску твоїх очей, стати причиною посмішки серед темних ночей, бути твоєю на весь світ відомою таємницею, бути твоїм медом і твоєю гірчицею, статися твоїм найбільшим бажанням, сховати від тебе твої найгірші страждання, бути твоїм спокоєм серед грози, бути там, де ти, схвалити усі твої вироки й помилки, звалити в прірву душевні валуни, стати твоїм крилом і твоїм вітром, тримати тебе за руку, хоч і непомітно. Хто я для тебе? Хто я тобі? Навіщо приходиш знов у вісні? Чи варто чекати? Чи згубити в пітьмі? Чи варто плекати любов на землі? Як так з нами сталося? Чи мені то здалось, що можна було збудувати хоч щось? Пазли співпали, не склалось чогось. Чи ми не складали, чи згубили когось? А як же між нами магічний зв'язок? Той, що пояснити ще не вдалось. А як же тремтіння? А як же тертя? Невже ти фізична залежність моя? Невже це не справжнє? Невже не про нас? Невже це не станеться й минув вже наш час?
Вона для тебе стихійне лихо, якого раніше не бачило людство. І навіть тисячі років по тому від її руйнувань не врятуватись самому. Вона для тебе мотузка й мило, знаряддя вибору не лишає. Тобі відвертітись від неї кортіло, а вона стільця з-під ніг забирає. Вона для тебе граніт і молот, міцна порода, що не під силу. Вона для тебе спрага й голод, втамувати яку ще не вдалося нікому. Вона для тебе сценічні куліси, засліплює та перехоплює подих. Вона опускає театральні завіси. Останнього акту провалений подвиг. Я квіткою в тобі проросла, від кожного дотику щиро цвіла, тягнулась до сонця, міцніла стебла, хотіла обіймів та трохи тепла. Ти квіткою знехтував, взявши бур'ян, до рук своїх міцно стискав його стан і навіть щоранку його обіймав. Та він не злікує усіх твоїх ран. Та квітка змарніє, сховає свій цвіт, пожовкне, опустить листки до землі, коріння назавжди залишить в тобі. Пектиме щораз, коли бур'ян в голові. Ти рватимеш листя, зламаєш стебло.
Та біль не вщухатиме, бо міцно вросло. Ти душу зореш, закопаєш, замнеш, та корінь болітиме, поки живеш.
Можна ще трошки навіть, давай.